Питання, звісно ж, про те, як у нас відбувається відключення. Тому що спочатку це було несподівано, знаєте, це як е, дитина малює олівчиком, е, дати листочок, вона буде тако малювати такі, оце от було приблизно так само схоже. Тому що казали, будуть відключення по графіку, ну, графік виглядав тако дуже хаотично, як хаос. Як зараз трошки встановилися ці речі?
Два, два дні не відключали Івано-Франківська, але це не означає, що завтра не буде відключень. Тому не знаємо, що буде в системі і як ворог буде бити по енергетичній структурі. Сказати, що будуть графіки, де можна буде знати на сто відсотків, коли відключать чи ні, теж не можу сказати, тому що спроби створити плановий графік закінчилися понеділковим обстрілом, де всі графіки полетіли геть і, відповідно, змушені були обленерго використовувати аварійні графіки. Тому, на жаль, це є війна. Війна триває на всій території України, і це така невеликі незручності, які ми сьогодні маємо, порівнюючи з тими регіонами чи тими містами, які є при фронтовій зоні. Тому поки що воно, вони є несуттєві, так, вони створюють незручності, але привикаємо, що ці аварійні відключення можуть бути і тривалими.
Е, ну, з світлом розібралися, тепер давайте поговоримо про тепло. Е, все ж таки ви сказали, що е, тепло будуть включати, незважаючи на те, що середній температурний показник трошки вищий, ніж вісім градусів, ну, як раніше це було.
Ну, він на неділю якраз, ми так розрахували, п'ятниця, субота, неділя, тобто три дня, то він плюс-мінус буде вже три доби, так як і пише постанова Кабінету міністрів, менше восьми градусів, вісім менше восьми градусів. Тому в понеділок ми включимо, почнемо включати всі котельні, відповідно, теплоносій буде як і дитячі садочки, і школи, а також житлові будинки. Тому з понеділка опалювальний сезон в місті Івано-Франківську вже повноцінно стартує, тому що у нас вже деякі котельні працюють, тобто особливо ті, які обслуговують лікарні, і ті, де є можливість було запустити автономне опалення там, для садочків і шкіл, які мали автономні котельні. А там, де приєднані мережі до централізованого опалення, ми відповідно запускаємо понеділок.
Е, мережі готові, вони перевірені, все гаразд в місті, чи як, як, як?
Мережі на сто відсотків ніколи не будуть готові, тому що коли дамо,
Ну, запускається такий прорив і поїхала аварійка вліво, вправо.
коли дамо тиск, коли, коли дамо тиск уже такий повноцінний, так випробування відбуваються в літній період часу і латається, але по досвіду близько двох-трьох тижнів будуть проблеми. Спочатку будуть проблеми, один-два дні буде проблема з запуском самих котелень, та, але Як правило, цей процес швидше відбувається, тобто це за добу, за дві доби котельні всі, але починаються прориви і певними мікрорайонами, певними будинками потрібно буде ремонтувати. Потім є проблема вводів самих до будинків, а потім самі проблеми з стояками, завоздушенням, іншими речами. Тобто ці речі, на жаль, будуть. Але пріоритетом для нас є першочергово з котельні запустити і забезпечити школи, дитячі садочки пріоритетом. Ну, але паралельно також будуть включатися житлові будинки, і тому ці нюанси будуть. Тому телефонуйте на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят, нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять, п'ятнадцять вісімдесят або нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят.
І про воду. Також в мережі люди жалілися, що вода якась така була не того кольору, до якого ми звикли, якась була мутна вода. Ви побували на водоканалі, і як, як зараз відбувається очистка води? Там є, кажуть, новий девайс якийсь є.
Ну,
Що це таке і звідки воно взялося?
ні, ну що значить новий девайс? Ми просто забезпечили генераторами для того, щоб очистка води не залежала від електропостачання.
Угу.
Навіть якщо не буде електропостачання, вода буде, ну, нормальна і йти. Ну, взагалі, розкажу, якщо не буде світла дуже довго, ну, тобто, то, в принципі, вода буде до третього поверха у всьому місту, крім мікрорайону Пасічного. Пасічній знову не повезло. Так? Тому що Пасічна знаходиться дещо вище і просто під тиском, ну, у нас вода вище знаходиться, чим житлові будинки, і тому вона у нас фактично самотьоком іде, і в нас не буде такої ситуації, як там в Миколаєві чи в інших містах, де е, цю воду, наприклад,
Треба викачувати.
викачувати. Звісно, що є проблема, тому що якщо насосні не будуть працювати, світла довго не буде, то насосні не зможуть там подати на десятий поверх, але до третього поверха, тобто по всьому місту, крім Пасічної, вода буде.
Є питання.
Незалежності, чи, там, чи світло буде, чи не буде у всьому місті.
Ну, це прекрасні новини. Є питання у нас під прямою трансляцією. Доброго ранку. Коли очікувати офлайн навчання в ліцеї імені Шухевича, чула, мають виділити кошти на броньовані жалюзі.
Ми вже виділили кошти, там, в принципі, це ліцей імені Шухевича і десята школа. Тому коли зроблять, діти відновлять офлайн навчання.
Давайте поговоримо про оперативку. Вона була доволі цікавою цього вівторка. Ви там піднімались ряд важливих питань. Ну і навіть справу з жорстоким поводженням з тваринами. Вони почастішали зараз, і останній там випадок, коли чоловік просто забив собаку до смерті, це було просто страшне. Багато доручень ви дали на цій оперативній нараді. Розкажіть, ну, детальніше онлайн.
Дійсно, поліція допитувала, ну, я не задоволений тою відповіддю, все-таки поліція має більше розслідувати, більше притягати до відповідальності тих злочинців, які знущаються над тваринами і взагалі злочинністю. Але відповідь була, і будемо контролювати. Тут має громадськість теж постійно бути під контролем, тому що поліція в нас все-таки не підпорядковується місту, вона має свою державну вертикаль, і тут тільки розголос може допомогти, скажімо, притягнути до відповідальності, і щоб ця справа дійшла до суда і відповідно до покарання. І по інших справах, та, там, де є випадки жорсткого поводження, поводження з тваринами. Тому треба, щоб було об'єктивне розслідування, закликаю це здійснювати. Крім того, на оперативній нараді ми розглядаємо завжди ряд таких кричущих питань, які десь піднімаються в суспільстві та і заслуховуємо. Зокрема, одне з питань це було розміщення, скільки місто отримує від малих архітектурних форм. І це таке постійне явище, чи погані малі архітектурні форми, чи добре. Ну, так однозначно сказати не можна. Добре, якщо це місцеві виробники мають можливість реалізувати свою продукцію, але погано, якщо мафи заважають на тротуарі, стоять або в якихось таких місцях, де створюють соціальну напругу. Тому розглядали, шість з половиною мільйонів ми отримуємо від малих архітектурних форм податків. Сплати це тільки за об'єкти тимчасових споруд, а ще є питання те, що підприємці платять єдиний податок, а ще податки на доходи фізичних осіб. І саме головне, що наші там хлібокомбінат, молокозавод, інші наші виробники мають можливість продати свою продукцію, отримати кошти. Тому що, на жаль, великі мережі, такі як А Т Б, як Сільпо, як Велика Кишеня, вони з великими затримками платять нашим виробникам. Ну і також по занижених таких цінах для наших виробників, хоча продають на ринку це вже по значно більшій ціні, чим виробники дають цим мережам. Тому це питання розглядали, розглядали різні моменти, можливості. Також розглядали рух громадського транспорту і проблеми з громадським транспортом, на жаль, вони є. Особливо це стосується приватних перевізників жовтих маршруток, та є постійно скарги. Тому моніторимо, штрафуємо, ну але не все штрафами вирішується зараз такий час. Все-таки десь шукаємо варіант, щоб люди могли добратися в ту чи іншу точку. Але, зрозумійте, громадський транспорт не буде функціонувати як в звичному режимі з різних причин. Дехто вже машини продав, дехто, наприклад, були вилучені в Збройні Сили України. Тому є певні моменти, які не дозволяють повністю, скажімо, забезпечити тут транспортний потік, який би нам би того хотілося. Ну і на завершення ми також розглядали такі звичні питання, тобто це благоустрій, скарги мешканців, тому що
На що найбільше скаржаться мешканці?
по-різному, тобто найбільше це комунальні проблеми, там десь заїзд, там десь ями, там десь, найбільше це комунальні проблеми, тобто якщо взяти таку великий, в великому розмірі. Соціальні проблеми, ну люди вже знають, що не можуть звернутися, отримати матеріальну допомогу, отримати якусь допомогу, вони, ну, скажімо, більш в такому робочому. А саме от такі проблеми м- такого життєдіяльності міста Франківська, тобто найбільше. Десь транспорт не доїхав після сьомої години, десь, е- <clears throat> десь двір не зроблений, десь заїзд, десь дорога, десь, ну, то, то, такі, такі, десь тротуар.
Е, освітлення недостатньо.
Освітлення, ну, останнім часом немає таких скарг на освітлення. Люди розуміють, що треба економити. І, в принципі, ми сорок відсотків освітлення включаємо в вечірній час і зранку. Ну, цього достатньо. Я вважаю, що цього достатньо на даний етап.
Е, виставка «Херсон – це Україна». Е, ви її також відвідали, як зрештою відвідуєте всі такі виставки, відкриття хабів і так далі. Що найбільше вас там зачепило?
Ну, вразила історія самих організаторів. Це було дуже емоційно, коли організатори розказували, що коли люди втратили фактично за один день все, та особливо успішні люди, які мали там і бізнес, які, успі-, які мали визнання, і за один день фактично вони втратили все. Та. І ця виставка, вона покликана зібрати кошти для Збройних сил України, тобто конкретно для їхньої бригади, яка сформована з херсонців, яка воює там, на Херсонському напрямку. Тому, користуючись нагодою, ратушу, підтримайте щось, купіть якусь одну з картин херсонських художників, таким чином підтримайте Збройні Сили України. Взагалі була емоційна така зустріч. Франківськ одне з небагатьох міст, де існує центр «Я Херсон». Тобто не в всіх містах, а дуже мало в областях взагалі. У нас дуже добрі стосунки завжди були з херсонцями. І якось так історично склалося. Та і сьогодні Херсонський університет переїхав саме до Івано-Франківська і знаходиться на базі Прикарпатського національного університету. Тому я вважаю, що сьогодні Херсон – це Україна, ми обов'язково повернемо ці землі.
Тут поступила пропозиція, аби поставили в місті ящики на окопні свічки, тобто збір жестяних банок. Дівчата роблять окопні свічки, ми це знаємо. Тому про, про прохання від мешканців міста біля смітника з надписом «Окопні свічки» поставити якийсь контейнер туди, куди могли люди би, сортуючи це, туди скидати.
Ну, цікава ідея, опрацюємо сьогодні з Ірою, тим більше, що А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, тим більше, що в неї двоє її, її хлопців воює, тому я думаю, що ми це опрацюємо.
Ще цікаві Цікава подія сталася, це, це навіть, точніше, акція, яку ви підтримали, це монети для зе ес у. Як ви дізналися про це і чому вирішили прийти до дітей тут своїми копійками? Дома багато лежить.
Ми виграємо тільки тоді, коли всі будемо докладати, докладати зусиль до української перемоги.
Хто вам розповів про цю ідею?
Тобто діти самі десь тегнули мене в інстаграмі, здається, і приїхали, підтримали. Це не означає, що інші школи не роблять таку саму. Тобто багато шкіл робить подібні заходи, ярмарки, але так склалося, що саме ці дітки тегнули, і я до них приїхав, зібрали монети з цього виконкому, кого були, і привезли, підтримали цю акцію. Тому я ще раз підкреслюю, сьогодні, якщо ми всі будемо докладати зусиль, вона обов'язково. Зараз ми ще один волонтерський проект, який ми розпочали нещодавно, окрім проекту посилок для військових, та, тої такої польової пошти, ми знов збираємо, та, і раз на два тижні ми від, відвозимо посилки в різні напрямки для наших бійців. Ще один захід – це гуманітарна допомога на деокупованих територіях. Першу, ви пригадуєте, ми там Харківську область, туди Вовчанськ, Ізюмщину.
Так, угу.
Зараз в суботу друга така велика гуманітарна допомога поїде в напрямок Херсонщини і Миколаївщини, саме на деокуповані ті території, населені пункти, тобто де це, ну, ми в основному це мова йде про харчові набори для людей.
Ну, там треба дахи ремонтувати, зима йде і так далі. Ага.
Тобто це не та допомога, що ми в Миколаїв їздили, наші бригади, а це саме така точкова допомога людям, які, які, які там без світла, без газу, без е, всього перебувають.
Ну, це теж треба.
Тому ну, велика кількість, це близько двох тисяч ми таких допомог веземо зараз в суботу.
Є знову питання від дописувачів. Доброго ранку. Підкажіть, як, як у місті вирішується питання створення нових робочих місць і працевлаштуванням громадян?
Немає тут адреси фонду безробіття, але сьогодні разом з фондом безробіття ми активно працюємо над створенням нових робочих місць. І сьогодні близько шістсот вакансій є, тому у нашому міському центрі безробіття можна зареєструватися і зразу побачити і на моєму сайті побачити відповідний перелік вакансій і взяти активну участь. А загалом хочу сказати, що сьогодні той, хто хоче працювати, насправді сьогодні роботи є. І релоковані підприємства набирають працівників, зараз знаю точно декілька підприємств. І наші місцеві, які виходять на якусь більшу таку, навіть ті ж самі Карпати, Претел Груп, інші підприємства. Тобто робота є. Ну, можливо, не настільки оплачувана, як би того хотілося, та... але в цей час, я думаю, що Скажімо, навіть така робота, вона може бути певним тимчасовим таким місцем, де можна підзаробити. Наші комунальні підприємства близько ста вакансій сьогодні надають. Це в основному робітничі, правда, професії, але в робітничих професіях нічого поганого немає, навіть на певний період часу це є можливість пропрацювати.
Я дякую за те, що до нас завітали і відповідали на наші запитання. Я нагадую, що в студії найтеплішого полюсу планети був очільник міста мер Руслан Марцінків. Останні побажання перед завершенням ефіру.
Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного, не їмо печінки один одному, і все буде добре. Слава Україні!
Та, дійсно, наші печінки нам ще знадобляться, і е, маю вам сказати, що треба один одного берегти, підтримувати і вірити е, в Збройні Сили України і їм як якомога більше допомагати. Це був мер четвер, восьма тридцять шість. Рухаємося далі.